Ще один прекрасний день. І сьогоднішнє відео буде просто феноменальним. Зразу вам кажу, дивіться до кінця, бо я сьогодні покажу вам Jasper Avenue вночі в центр міста Едмонтона. Сьогодні буде дуже багато цікавих пригод на мене чекати, бо вже вони зі мною сталися, але я це вже записую після, тому рекомендую вам дуже сильно додивитися до кінця. І зараз я не можу передати, наскільки то прекрасне місце, де я зараз стою. Ви, напевно, бачите, це все ззаду мене. Подивіться просто, яка красота. Це просто щось неймовірне, як тут гарно, скільки тут різних світел, різних декорацій. Просто подивіться на це. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це кредитна канадська фінансова організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі Cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Тому всі посилання будуть внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Добрався, друзі, я до центру. І як бачите, зараз гуляю тут нічним центром в Едмонтоні. І мені прийшла така ідея просто, щоб зняти таке відео, цікаве відео і подивитися, як справді в Канаді живуть люди вночі, вечорами і в загальному, тому що таких відео я ще персонально не бачив. І, можливо, це буде щось цікаве для вас, і неможливо, а точно буде цікаве для вас, бо вас теж це цікавий такий етап і такий час життя канадців, можна так сказати, в центрі міста Едмонтона. Друзі, зараз я доходжу до High Level Bridge. High Level Bridge є найвищим мостом тут в Едмонтоні. Цей міст має висоту в 48 метрів, і він справді феноменальний, і рух по цьому мості тільки є в одну сторону. І бачите, велосипедист зараз проїхався, зараз вже 8 вечора, і велосипедисти тут в Канаді, в Едмонтоні, при мінус 20 дуже сильно їздять, і взагалі велоспорт і дуже розвинутий тут. Подивіться справа, бачите, оцей міст внизу. Тут їде електричка по ньому. На цьому мості, це є High Level Bridge, їдуть машини, а над цим зразу на горі їде трамвайчик такий. Цей трамвайчик є суто для туристів, і він зараз закритий, але це дуже гарно проїхатися, рекомендую вам на горі, на самій вищій точці, можна так сказати, Едмонтона, і побачити цю величезну і могутню North Saskatchewan річку, яка зараз замерзла вже, бачите? І дивіться, як вдалині гарно, повно світел. Це місто повністю світиться вночі, і це справді щось неймовірне. І людей справді дуже багато, як ви бачите, постійно люди якісь проходять або на велосипедах їздять, і це дуже-дуже Мене дивує, що зараз в такий час і в загальному, коли холодно, я вже казав, дуже багато людей їздять, ходять тут сюди. Дивіться, бачите, тут навіть є такі телефони. Якщо, не дай Бог, з вашим телефоном щось станеться, то ви можете натиснути кнопку і зразу хтось з вами буде з поліції говорити і вам прийде на допомогу. Тому що в такі морози це дуже класна штука, таку мати штуку. А зараз хочу вам показати, що, от бачите, оцей міст, що світиться, це найновіший міст в Едмонтоні. Він дуже гарний. Я завжди хотів показати вам, як він світиться вночі. І ми зараз туди поїдемо вниз і покажу вам цей міст, і там пройдемося пішки. Бачите, вон там машини аж проїжджають. Бачили, друзі, тільки що тут твоя електричка проїхала. Це просто щось неймовірне. І коли стільки світел і вночі, це все навіть виглядає набагато гарніше, ніж вдень деколи, в деяких ситуаціях. І мене зараз дивує, що тут справді людей так багато. І куди вони йдуть, куди вони ходять, що вони роблять. Насправді так холодно. Дивіться, як гарно тут всюди зараз. Машини собі їдуть. Тобто багато людей, звичайно, зараз з робіт вертаються додому і хочуть встигнути на вечерю зі своєю сім'єю. О! What is your problem, man?
Buddy, you're my problem.
Петро?
Братан?
Слухай, що ти тут робиш?
Та я тут гуляю собі.
Нічого собі, ну ти мене зачепив. Ти що, тут ходиш і всіх людей так зачіпаєш?
Та, я пробую десь гроші в когось просити.
Нічого собі, ну ти даєш. Я радий, що ми знов з тобою зустрілися на мості в Едмонтоні. Ну ми даємо. Молодець, хочеш долучитися до мого, як то кажуть, до моєї екскурсії, яку я показую людям?
Давай.
Все, пішли. Друзі, бачите, тут всюди є такі карти по місту. І якщо ви нові тут в Едмонтоні, то і ви собі гуляєте, то вам буде не зовсім легко заблудитися, тому що всюди по місту є отакі різні таблички, куди йти, скільки кілометрів, скільки хвилин до кожного місця, тобто дуже-дуже зручно. І зверніть вашу увагу, бачите, як собі люди гарно прикрашають свої балкончики в цих великих хмарочосах, можна так сказати, в квартирних комплексах. І їх тут справді дуже-дуже багато всюди. Ми з Петром знову зустрілися, і це справді круто і не може радувати мене і його. І поставте нам багато знову вподобайок, тому що Петро знову у відео, і холодно на дворі, і ми працюємо для вас, щоб вам створювати цікавий контент. Зараз ми доходимо до цього моста, який я вам показував. Бачите? Дивіться, як він гарно виглядає. Хоч з цього місця дуже якраз добре, багато всього видно і центру, саме головне. Тому зараз вам трошки покажу. Вон, отам от. Бачите, дайте я знімлю трошки рукавицю, щоб я міг вам зближувати.
Вон там от, бачите, це є парламентська будівля цілої Альберти. Тут головний уряд сидить Альберти. Там, бачите, пару хмарочосів. І якщо ми будемо рухатися вправо, центр і хмарочоси вже починають тако докупи трохи зближуватися, тому що тут найбільше всього відбувається. Це найвищий хмарочос в Едмонтоні. І вон там, бачите, яка гарна ялинка на будівлі. Ще я вам трошки зближу. Ялиночка на будівлі. І цей міст дуже справді не може радувати, і він дуже гарно виглядає. І Норт Саскачуан річка повністю внизу, і ми зараз туди трохи спустимося і подивимося. Петро, Петро, де ти є? Де ти є? Що сталося? Петро? Де ти є? Де ти є, Петро? Друзі, йдемо шукати Петра. Я бачу, якесь світло блимає. Я бачу, якесь світло блимає. Що це таке? Ну, подивлюся, що тут таке. Дивіться. Що тут за світло? Чекайте секунду. Ой, тут каміння, я навіть не можу перестрибнути. О, о, я впав. Фух, Петро, де ти є? Що тут таке, друзі? Дивіться. Що тут за світло таке? Я мушу подивитися. Петро! Петро! Петро, де ти є? О! Що це за світло таке? Що тут таке, друзі? Бо, хто? Who are you?
Привіт, братан, то я.
То ти, Петро? Де ти пропав? Що сталося?
Та нічого, я тут пішки прийшов.
Я в шоці, ну ти мене налякав тільки що. Друзі, я вам чесно кажу, подивіться на нього, взагалі навіть не розпізнати, що це Петро Вікторович. Фух, а що тут за світло таке?
Та я поставив, щоб я собі бачив.
Ха-ха, а я думав, що то таке, і всі, напевно, вже налякалися. Петро від мене втікав, я не знав, що сталося, він мене так тільки що налякав. Думаю, ви самі налякалися. Але добре, що, Петро, з тобою все добре. Я тебе знайшов, і ми далі продовжимо знімати це просто чудесне відео. І дивіться, бачите, вон там вдалині, бачите, такі світла сині. Це є той міст High Level Bridge, на якому ми були тільки що. Уявляєте собі, як це все цікаво? Зараз ми їдемо до ялинки, покажу вам ялинку біля парламентської будівлі. Дуже цікаво, дуже цікаво. І варто, якщо ви є в Едмонтоні, піти і самі на неї подивитися. І також подивимося, яка атмосфера зараз навколо парламентського будинку.
Друзі, зараз ми є біля парламентської будівлі. Подивіться, як тут гарно все повністю в світлах, і я не міг просто вас сюди не взяти і вам це не показати. Так що ходімо зі мною швидко і подивимося на цю всю красу через мою камеру. Сюди біля парламентської будівлі є дуже багато різних колонок. І з цих колонок лунає новорічна музика, різдвяна музика, і це дуже круто і дуже гарно тут гуляти. Я не можу просто вам це не передати. Також зразу біля парламентського будівля є пам'ятник першим поселенцям українцям, які колись приїхали сюди в ці чужі краї. Ходімо, покажу вам всю цю красу. Бачите, всюди по цьому парку, в парламентського будинку, є такі колонки, які грають музику різну новорічну, і це справді дуже унікально і цікаво. Тому бажаю вам сюди прийти з вашими дітьми і просто собі прогулятися і відчути цю прекрасну атмосферу. Друзі, подивіться на цю ялинку. Ця ялинка знаходиться перед парламентською будівлею і надзвичайно прекрасна, і надзвичайно піднімає трошки новорічний і святковий настрій. І дуже-дуже рекомендую сюди вам піти. І подивіться зараз трошки на лівий бік, на парламентську будівлю, як воно все тут знаходиться зразу біля парламентського будівлі. Бачите, як вона світиться, деколи вона навіть світиться з українськими кольорами, уявляєте собі? І всюди, всюди тут гарні такі світла, бачите, навколо, в цьому парку. Дуже рекомендую вам сюди прийти і просто посидіти на лавочці і відчути цю прекрасну атмосферу, яку ці світла надають. Зараз ми гуляємо собі біля парламентського будівлі, ялинка посередині, багато світел, і не міг вам не показати пам'ятник першим українцям. Тому зверніть вашу увагу зараз просто сюди прямо і дивіться, це пам'ятник першим поселенцям, українцям, які приїжджали в Канаду колись з України і починали своє життя тут на чужині. І це справді дуже приємно, що це знаходиться зразу біля парламентського будинку. Хух, добралися ми в центр, друзі, і подивіться, як гарно кран зараз. Вони тут будують ще один хмарочос, і так кран собі світиться в цьому місті. Йдемо, покажемо вам трошки центр Jasper Avenue, нічну Jasper Avenue, як тут все виглядає. Я думаю, що ви якраз чекали на цей момент так само. І це дуже важливо, тому що це головна вулиця Едмонтона, така найбільша вулиця, де набагато дуже різних бізнесів, багато магазинів знаходиться. І справді багато людей живе, і особливо серед дня тут дуже багато і великий рух, і люди тут рухаються, ходять хтось на роботу, хтось добирається до своєї школи і так далі. Дивіться, бачите?
Тут є магазини різні такі. Йдемо по цій вулиці, пройдемося зараз. Тут повно різних таких магазинчиків на любий повністю смак. Бачите, машини собі тут запарковані, повністю дерева так прикрашені різними світлами. І то всюди по центру зараз Едмонтона, і навіть в деяких райончиках так само дерева прикрашають такими світлами. А там, бачите, як гарно світиться зеленим таким, я це вам хотів і показати. Тут, до речі, вхід в, бачите, пише Corona LRT Station, тобто це підземне метро, вхід туди дуже зручно, всюди є, там теж є вхід, і багато таких є входів по місту, ви можете навіть під землею собі пересуватися, якщо дуже сильно холодно. І це дуже-дуже допомагає. Дивіться, скільки тут різних є будов, то якраз цей кран будує тут якийсь великий хмарочос на цій ділянці. Бачите, люди є, це вже досить пізно. А тут бачите, скільки багато різних таких квартирних комплексів гарних. І можна собі і попоїсти, і далі таке, як то кажуть, багато чого робити. Це все ж таки центр, і центр мільйонника. Мільйонник – це досить такий солідний номер, і багато людей концентруються, звичайно, в центрі. Тут теж, бачите, такий магазин, там люди щось собі зараз ходять, купують, шукають. Дуже цікаво. Я дуже радий, що я зараз вам можу це все показати дійсно в прямому режимі, тому що це все заради чого я і Петро працюємо для вас, дорогі друзі. Бачите, на другій стороні є повно різних таких забігалівок, можна собі піти поїсти, щось попити, і там собі люди живуть. І бачите, ця дуже неймовірна така будівля з такими гарними різними цікавими світлами. І багато людей з сумками ходять різними, розносять їжу, люди замовляють з центру багато дуже їжі. І повно руху, повно машин, і то найбільше, де люди зосереджені, це повністю зосереджені всі в машинах. І тому ви не бачите так дуже багато людей на вулицях. Тому що, по-перше, люди в Канаді їздять від точки А до точки Б, і просто, якщо їм треба в магазин попасти, вони приїхали, перейшлися пару метрів до магазину, і вони в магазині проводять свій час. І вони таким чином, їм не треба ходити пішки, тому що все ж таки майже кожна сім'я в Канаді має по дві машини в середньому, і це справді досить високий номер. Автобус поїхав, і отам, бачите, пише, зараз вам покажемо трошки зблизька. Пише Save on Foods. Save on Foods – це є магазин продуктовий прямо тут в центрі. І ви собі уявіть, як то зручно, коли ви живете, наприклад, в цьому квартирному комплексі, ви можете вийти і купити собі продукти, і вам не потрібно в такому сенсі машину, якщо ви ще й працюєте десь тут близько. Це дуже все зручно, і повірте, в Канаді можливо вижити без машини, якщо знайти правильну локацію і розташування.
Друзі, зараз ми йдемо алейкою такою, і там, бачите, різні люди ходять трошки далі. І справді тут трошки небезпечно, а так як нас двоє, то вже трошки для нас безпечніше. І якщо не шукати собі проблем, то проблем, як то кажуть, не буде. Але прийшов час закінчити ще одне відео. І надіюся, це відео вийшло цікавим, і трошки позитивним, і трошки комусь, можливо, настрій підняло. Все ж таки, це для чого ми тут є і працюємо для вас. Мій канал створений не тільки для інформації, мій канал створений так само, щоб вам піднімати настрій і в загальному знімати відео на різні теми. Тому, якщо вам сподобалось те, що ми сьогодні робили з Петром, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і бажаємо вам тільки самого найкращого. До наступних відео з вами, друзі мої.